До вашої уваги антична бронзова монета царства Комагена з портретом цариці Йотапи, карбована у першому столітті нашої ери. Історичних відомостей про Йотапу зберіглось небагато. Юлія Йотапа, або просто Йотапа, була дочкою царя Антіоха III Комагенського і королеви Йотапи Комагени. Вона була вірменського, грецького та мідійського походження. Її батьки були повнокровними братами і сестрами, які одружилися між собою. Згодом також вийшла заміж за свого брата Антіоха IV Епіфана. На аверсі монети зображений реалістичний, ретельно прорисований портрет цариці з поглядом в праву сторону. Юні роки Йотапа разом з братом провела в Римі при дворі Антонії Молодшої, де отримала гарну освіту і, ймовірно, римське громадянство. Правлячи Комагеною, Йотапа разом з братом були царями-клієнтами Риму. Тому не дивно, що портрет цариці наслідує сучасну римську моду, стилістично нагадуючи зображення шанованої в Римі Лівії, дружини імператора Августа. На реверсі зображено скорпіона всередині вінку з написом «Комагенів», що вказує на народ, від імені якого карбувалася монета. Монета важка, важить близько 15,5 грамів, зберіглася в чудовому стані і має натуральну, приємну коричневу патину. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком і підпискою, щоб ми і надалі могли робити цікаві огляди зі світу античної нумізматики.